Вітання усім глядачам телеканалів «Тернопіль-1» та ІНТБ. Найочікуваніша подія року – телепремія «Гордість Тернопілля» вже вчетверте відзначила людей, які своєю титанічною працею, своїми досягненнями і талантом змінюють нашу область і нашу країну на краще. І сьогодні ми розпочинаємо серію ексклюзивних інтерв'ю з переможцями телепремії. Мене звати Катерина Домс, і це пост-шоу «Гордість Тернопілля» – місце, де оживають історії успіху. Освіта – фундамент нашого майбутнього, і саме навчальні заклади формують покоління, які змінюватимуть нашу країну. У номінації «Освітній заклад року» переможцем став Тернопільський академічний ліцей «Українська гімназія імені Івана Франка». Тож сьогодні з радістю вітаємо у нашій студії директора цього закладу Миколу Федоруца. Пане Миколо, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Ще раз хочемо, звичайно, привітати вас з перемогою. Зрозуміло, що вже пройшло кілька тижнів після офіційної церемонії нагородження переможців, але емоції ще переповнюють. Впевнена, діліться ними.
Ну, направду так, ми з захопленням очікували цього заходу, який відбувається, який мав би відбутися, і нас гордість переповнює, що саме ми стали переможцями в цій номінації.
Угу. Я зараз пропоную переглянути ось цей момент, цей найхвилюючий момент особисто для вас, особисто для вашого навчального закладу, коли оголошували переможців і як це все відбувалося. Давайте разом переглянемо.
Номінація "Освітній заклад року".
До речі, освіта. Освіта. Виховуємо наше майбутнє. Будьмо пильні, трудімося на тій ниві, і то буде в нас тоді результат. Бо головна цінність – це наші діти, це наше майбутнє. Номінація «Освітній заклад року».
І хто ж це?
Тернопільський академічний ліцей, Українська гімназія імені Івана Франка. Директор ліцею Микола Федоруц. Всі достойні, але той Микола дуже гарно се тіше.
Це не якийсь рядок у нашій історії, це черговий поступ.
Слухайте, ця яскрава посмішка і просто щирі емоції говорять самі за себе. Для вас ця перемога була очікуваною?
Так, я вже говорив в інтерв'ю, що ми очікували, оскільки дуже багато учнів, батьків, учителів голосували і казали, що ну, ми маємо перемогти, тому що навіть там мої десь далекі родичі, знайомі, вони всі за нас голосують, і Ну, ми ж працюємо для того, щоб бути кращими. Ну, тобто ми маємо багато досягнень, і ми в даній номінації маємо перемогти.
Ну, дивіться, в першому турі, коли глядачі могли бачити результати голосування, ви так йшли першими.
Так. Так.
Другий тур вже були результати конфіденційними. Власне, переможців всі дізналися вже 20 грудня на офіційній церемонії нагородження. Тобто 2 тижні це був такий час інтриги. Але тим не менше, враховуючи те, що ви були перші, ви так собі знали, що, власне, перемога таки буде за вами.
Тому що коли я зустрічався зі своїми колегами, з учнями, з їхніми батьками, десь пересікалися, бачились, ну я казав так, ми не розслабляємося, ми голосуємо, тому що ми маємо бути перші, у нас є багато здобутків, наші діти того вартують, і заклад вартує, щоб бути першим.
Розказуйте, як ви ось цю підтримку, яким чином отримували, якось агітували, можливо, якісь оголошення в навчальному закладі, можливо, якісь оголошення у вайбері, в чатах батьків, що голосуйте, підтримуйте наш заклад.
Ну, якщо скажу, що такого не було, то злукавлю. Були зустрічі в колективі, я говорив своїм колегам, кажу, колеги, ми маємо гордитися закладом, в якому ми працюємо, ми маємо голосувати, ми маємо показати, що ми одна сім'я, одна родина, які вміють разом долати перешкоди і йти вперед, і мати гарний результат. Відповідно, ось такі були агітації.
Ну, як ви сказали, це не якийсь рядок в нашій історії, це черговий поступ.
Так, це направду. Це поступ. Ми вдосконалюємося, ми стаємо кращими, і це дуже приємно, коли це збоку бачать, що наша праця кожного учасника освітнього процесу, від техпрацівників, які десь працюють за лаштунками, але заклад у нас чистенький, від учителів, які передають свої знання, використовують різні методики, до батьків, які нам довіряють, які дуже хочуть до нас потрапити. Ну і зрештою, учні наші є цьому підтвердження, тому що вони очікувані ті результати, які ми від них чекаємо, вони презентують на олімпіадах, на різноманітних конкурсах, не тільки міського, там обласного, всеукраїнського і міжнародного рівня. Ну, воно цього вартує.
Про досягнення ще поговоримо. Ваша кришталева статуетка, вона де? Де ви її поставили?
Поки що вона в мене в кабінеті, але ми для неї знайшли чільне місце. На третьому поверсі в нас є такий абажур логотипу нашого закладу, і за склом вона буде на чільному місці. Це буквально питання 2-3 днів.
Супер. Ну, давайте трішки передісторії ще. Це взагалі була ваша не перша спроба змагатися за першість у телепремії «Гордість Тернопілля». В якому році ви подали?
У 22-му.
У 22-му році ви подавалися?
Так, на учителя року мене подали.
От, і я попав у трійку лідерів.
Угу. Для вас ось це війти в трійку фіналістів того часу, вже в 24-му році це стало таким більш як стимулом ще раз спробувати свої сили?
Не можу сказати, тому що і мене, і заклад подав хтось. Можливо, хтось із батьків, можливо, хтось із колег. Але коли ми вже потрапили на цю номінацію, хотілося, звісно, перемогти.
Ну, до речі, вас подавали дійсно у 24-му році у номінації «Вчитель року», видали свою згоду, підписали заяву, ваша фотографія з'явилася на сайті, потім у Фейсбуці ви написали публічно: прошу зняти мою кандидатуру.
Так.
Пане Миколо.
Оскільки для мене заклад, в якому я працюю, який я очолюю, він для мене важливіший, ніж десь свої такі амбіції.
Угу. Ну що ж, давайте про ваш заклад трішки поговоримо, про переможця у номінації саме «Освітній заклад року», ваш ліцей. Коротенька візитівка про ліцей і далі більш детально говоримо.
Будь ласка.
Тернопільський академічний ліцей «Українська гімназія імені Івана Франка». Один із провідних освітніх закладів Тернополя, що має багаторічну історію. Ліцей є осередком інтелектуального розвитку, патріотичного виховання і культурного збагачення, де виховують лідерів, які творять майбутнє України. Директор ліцею Микола Федоруц.
Ось така ваша візитівка, і, власне, її всі могли побачити глядачі і на церемонії нагородження переможців. Пане Миколо, другий рік поспіль ви очолюєте цей заклад, один з найпрестижніших у нашому місті.
Так.
Ви прийшли з великими амбіціями на цю посаду. Що із запланованого вже вдалося реалізувати?
Ну, майже 90%. <laughs> Так.
Майже 90%. Тоді конкретніше запитаю, що не встигли.
Що не встигли, це стелу для героїв, випускників нашого закладу, але вона вже є в розробці дизайнерів. І, звісно ж, STEAM-лабораторія. Але я думаю, що ми це встигнемо зробити.
Угу. Які проєкти, які ініціативи от вважаєте такими особисто для себе, особисто для закладу найбільш важливими, які таки вдалося зробити за ці 1,5 року?
Ну, в першу чергу, профільне навчання. Ми запровадили цього року ще четвертий профіль – це природничий. Ось наш заклад війшов в тридцятку шкіл-амбасадорів, які профілюють профільну школу. З 25-го року ми входимо в передпілот НУШ профільна школа, наш заклад. Ось. Також запровадили систему «Єдина школа», електронний щоденник, електронний журнал, який добре функціонує, хороші результати, відгуки від батьків.
Ось, запроваджений науково-педагогічний проєкт «Інтелект України» для учнів з 5 класу, запроваджена третя іноземна мова німецька, підписані угоди про тісну співпрацю з закладами вищої освіти, зокрема програма «Один день в університеті», де учні профільних класів проводять один день в університеті. Вони є учасниками лабораторних занять, лекційних, практичних, семінарських. Ось, для того, щоб вони себе відчули, який заклад освіти їм ближчий, який вони можуть обрати в майбутньому. Таким чином підв'язується така тісна співпраця з викладачами, які вже в 11 класі стають їхніми науковими керівниками захисту дослідницьких робіт членів МАН України.
Слухайте, я правильно зрозуміла? Це всі інновації, їх ще є багато.
А їх ще є багато, так. Так, так.
Як кажуть, кадри вирішують все. Ви з цим можете погодитись?
Так.
У вас сильна команда педагогів.
Погоджуюся, так. Так.
В чому секрет?
Так. Люблять і вміють працювати. Вимогливі, вимогливі до учнів, вимогливі до себе, самовдосконалюються, шукають шляхи для саморозвитку, самоосвіти. Це мене дуже тішить. Приходять до мене і кажуть, я вже там є учасницею конференції, я там доповідаю, я є експерткою при МОН, я є представником журі міського, обласного, всеукраїнського конкурсу. Ну, це черговий поступ закладу, такий крок.
Наскільки ви вимогливий як керівник?
Я, напевно, добріший, але я їм дуже вдячний за це. Я намагаюся на кожній нараді, педраді підкреслити, що саме вони творять історію. Це не тільки керівником закладу робиться заклад престижним, але і кожним учасником освітнього процесу, зокрема учителями висококваліфікованими. В нас є три відмінники освіти України, три кандидати наук, два заслужених учителі України, учителі-методисти, учителі з вищої кваліфікаційної категорії, їх дуже багато. Ось, і ті молоді вчителі, які прийшли буквально цього року і попереднього, вони мають з кого брати приклад. І це чудово. Цінністю є те, що наших учителів люблять діти, довіряють батьки. Ціную я як керівник. От, напевно, і це є такий успіх в цьому.
Угу. А скільки вчителів працює?
67 в нашому закладі, плюс ще є, здається, 4 учителі за сумісництвом.
Чи активно сьогодні приходить молодь, чи приходять молоді вчителі працювати до вашого ліцею? Чи затребувана сьогодні ось ця посада, робота вчителя?
Ну, не можу сказати, що дуже активно, але приходять. І ми з задоволенням приймаємо їх в сім'ю. Але десь попереджуємо про те, що ну, вимогливість з боку адміністрації до проведення уроку, до подання якісних знань учням, ну, це є важливою передумовою.
Ну, вимогливість з боку адміністрації – це вимогливість з боку директора.
Так. І заступників профільних, так.
Угу. Окрім вимогливості, який ви ще директор, пан Микола?
Добрий. Люблю дітей, люблю тих людей, з ким працюю. І завжди хочу, щоб заклад ставав кращим, тому що це моє лице.
Чим особливі ваші учні, учні вашого ліцею?
Це, скажу, що, напевно, звичайні українці, які люблять вчитися, які показують хороші результати на різноманітних олімпіадах, на конкурсах і, зрештою, стають хорошими людьми.
Самі учні, от вас, як директора, як керівника, яким чином і як надихають?
Надихаю своєю присутністю, посмішкою, привітанням. Я кожного ранку їх зустрічаю, ось, і я бачу кожного. Бачу, коли вони часом сонні приходять, коли вони щасливі приходять після окремих олімпіад змагань. Я все це бачу. Я, ну, щиро радію за них, ну і за себе, що я в такому закладі працюю.
От розкажіть, будь ласка, як вам вдається, от знаєте, тримати цей баланс? Ну, тому що у нас якось так заведено, не знаю, ще коли ми там в школі вчилися, що директор – це завжди найстрашніша, це найсуворіша людина, яка може бути в закладі. І якщо вже ти щось погане зробив, то тебе ведуть до директора. Ви тримаєте позицію, звичайно, вимогливий керівник, але в той же час ви говорите про ось цю любов до дітей, про те, що діти можуть просто підійти, просто поговорити, можливо, десь щось сказати, поділитися, як там із другом, товаришем. Тобто людину...
Так, це безумовно правда є, і вони до мене так приходять, і в цьому я не вбачаю якихось проблем, і я є доступний до усіх, і до своїх колег, і до батьків. І учні – це не виключення. Вони до мене приходять з різними пропозиціями, інколи проханням. Ну, я намагаюся зробити так, щоб задовільнити те, що вони просять.
В ваш ліцей приходять учні з 5 класу, з 5 по 11 навчаються. Тобто, якщо там дитина початкової школи навчалася там в якомусь іншому навчальному закладі, до вас може прийти і з 5 класу продовжити навчання. Яким чином це можна робити?
Ну, згідно статуту нашого закладу, в нас є порядок вступу в наш заклад, і учні мають скласти два іспити з математики і з української мови. З математики це різнорівневі завдання, з української мови це диктант. Вже станом на 1 березня в нас є ця інформація висвітлена на офіційному сайті. Плюс треба заповнити Google форму, де батьки вказують, за якою програмою діти навчалися, чи це НУШ, чи це «Інтелект України».
А якщо світ крилатих, що в нас є така?
На жаль, в нас такої програми немає.
Угу.
Відповідно, вони собі обирають або НУШ, або «Інтелект України».
Або НУШ, або інтелект.
Ось. І пишуть заяву на вступні випробування. В межах 10 днів червня в нас відбуваються вступні іспити і проходять найсильніші учні.
Ну, дивіться, у нас от розпочався вже другий семестр навчального року. Правильно, прийом заяв розпочинається від коли? Тобто чотирикласники, батьки чотирикласників, коли можуть?
З 1 березня.
З 1 березня можуть подавати заяви.
Так. Так.
Я не можу не запитати про виклики, тому що ми зараз всі живемо в дуже складний час, ми живемо в час повномасштабної війни. Зокрема, які основні виклики сьогодні стоять перед вашим освітнім закладом, що би виділили ви?
Ну, напевно, це в першу чергу є змішана форма навчання. Це виклик і для учителів, і для мене як керівника, і для дітей, і для батьків, тому що ми змушені вчитися через день. Зокрема, з 6 по 10 клас, тому що 5 і 11 класи, зрозуміло, з певних причин 5 адаптуються, 11 вони готуються до мультиплікуму кожного дня.
Так, ми дуже в це віримо і сподіваємося. Пане Миколо, що вас особисто надихає працювати в освітній сфері? Тому що я знаю, що ви ще, коли навчалися в університеті, ви вже почали працювати, пішли працювати на цій вчительській ниві. І, власне, вже скільки? Ну, років 15, мабуть.
15, так.
О, бачите, так прям чітко. 15 років.
Я люблю своїх дітей, з якими працюю. Люблю свою професію. Напевно, найкраще я це вмію навчати. <laughs> Ось. І незважаючи, чи це посада директора, чи заступника, ну, чи просто звичайного вчителя, професіонала, оце мені подобається.
Ви сказали перед ефіром, що мої учні – це моє життя.
Так.
В житті завжди дуже важливий баланс.
Так.
Як ви відпочиваєте після роботи і що допомагає тримати ось цей баланс між професійним та особистим життям?
Ну, відколи став директором, на особисте життя стало часу набагато менше, ну, мається на увазі вільного часу менше. Ось. Вже не катаюся на велосипеді, немає часу на це.
А на роботу на велосипеді можна їздити?
Ось. Пішком. <laughs> Ось. Відпочинку як такого не дуже. Просто вдома відпочиваю.
Ну, а канікули? Слухайте, святе просто...
А канікули провів на роботі. Практично. <laughs> Практично.
Ну, ви точно знаєте, людина, яка дійсно от горить своєю роботою, горить своєю справою і тим, що робить. І, власне, ця кришталева статуетка і перемога телепремії «Гордість Тернопілля» – це ще раз доказ цього. На завершення сьогодні, що би ви сказали нашим глядачам, що би сказали своїм учням, своїм вчителям і, власне, усім, хто дивиться?
Учнів своїх сильно люблю, ціную їхню працю. Звісно ж, ціную працю кожного з учителів. Дякую батькам, що нас підтримують. Я особисто відчуваю цю підтримку. Будь-які ініціативи, які ми пропонуємо, батьки підхоплюють і нам допомагають в цьому. От. Дякую всім учасникам нашого освітнього процесу, нашого закладу, тому що кожен з них робить заклад кращим.
Ще раз вітаю вас з перемогою і щиро бажаю вам подальших успіхів.
Дякую. Дякую.